Непомітні історії презентували у Хмельницькому. Це назва фотопроєкту про внутрішньо переміщених осіб. Наш обласний центр став першим, куди завітала пересувна експозиція. Власне, детальніше про історії героїв ми будемо говорити в рамках програми «На часі» і представляємо нашу гостю. Це Ніна Ломпард, координаторка проєкту ю ен еф пі ей з підтримки центрів допомоги врятованим. Вітаємо!
Вітаю!
Пані Ніно, в десяти містах України в центрах допомоги врятованим працюють, ну, скажімо так, певно, що стаціонарні, ви ще про це нам обов'язково розкажете, от такі фотопроєкти і виставки робіт. Але спершу, якщо можна, давайте ми поговоримо загалом про центри, коли вони розпочали роботу із тими українцями, які побачили війну на власні очі.
Пані Тетяно, спасибі за запрошення. Рада бути сьогодні в місті Хмельницькому і рада за можливість поділитись із глядачами важливою інформацією, зокрема і про центри допомоги врятованим, і про нашу виставку. Центри допомоги врятованим були створені вже в межах реагування на повномасштабне вторгнення. Ми відкривали перший центр в червні минулого року в місті Запоріжжі, і вже наші фахівці зустрічали людей, які виїжджали того часу з Маріуполя. Тобто це установа, яка створена у відповідь на повномасштабне вторгнення. Ми надаємо допомогу соціально-психологічну, юридичну усім, хто постраждав від війни. Запускались ми, як я вже зазначила, в червні минулого року і поступово відкривались в наступних містах. Це було Дніпро, Львів, Київ, і станом на зараз ми маємо одинадцять центрів в Україні, десять із них стаціонарні і два з них працюють в мобільній, в мобільному форматі, десять і два, я на початку сказала, що одинадцять. Справа в тому, що у Харкові працює і стаціонарний, і мобільний центр, тому що там є потреба нашим фахівцям виїжджати. Стаціонарний працює, стаціонарний працює у Запоріжжі, Львові, Дніпрі, Києві, Полтаві, Кропивницькому, Одесі, Мукачеві та Чернівцях, і мобільний в Херсоні та Харкові. Соціальна, психологічна, юридична допомога усім, хто постраждав від війни. Ми працюємо ем, конфіденційно, ми працюємо безоплатно і ми працюємо безумовно. Тобто ті, хто звертається за допомогою до наших фахівців, не повинні надавати жодних доказів того, що вони постраждали від війни. Навіть якщо той, хто звертається до Центру допомоги врятованим, не хоче зазначати своє ім'я та прізвище або не надавати документи, ми також надаємо таку допомогу людям. Це кваліфіковані спеціалісти, це психологічні консультації, це допомога соціальних працівників, ну і, власне, юридичні консультації. Центри допомоги врятованим є абсолютно українською ініціативою. Свого часу розробку і концепції, і запуск першого центру, а потім і підтримки мережі була ем, Віце-прем'єр-міністерка з європейської та євроатлантичної інтеграції пані Ольга Стефанішина. Також сприяє в функціонуванні мережі урядова уповноважена з гендерної політики Катерина Левченко. Ну і, власне, ю ен еф пі ей, фонд ООН у галузі народонаселення, імплементує діяльність цих центрів. Ми, особливістю роботи цих центрів є те, що помимо соціальних служб, помимо соціальних сервісів, послуг, які надаються широкому колу осіб, наші фахівці вміють працювати з постраждалими від сексуального насильства з боку російських військових. Це ем, тактика війни з боку росіян і, власне, це те, що ем, прийшло з повномасштабним вторгненням у е, достатньо величезній кількості, приголомшлива кількість випадків е, після звільнення Бучі, Ірпеня і, власне, ем, в межах реагування, зокрема і на ес ен пе ка, це абревіатура скорочено сексуальне насильство в умовах конфлікту, це юридичний сталий термін, власне, і були запущені ці центри, проте звертаю увагу, що допомога тут надається усім, хто постраждав від війни. Це абсолютно різні категорії людей, це і внутрішньо переміщені особи, які покинули свої, свої домівки, це і ті, хто перебували в полоні, це ті, хто зазнавали тортур, тобто це абсолютно всі. Ну і, власне, у тих містах, де працюють центри, місцеві мешканці також можуть отримати допомогу, тому що ми всі розуміємо, що в Україні сьогодні постраждалими від війни є абсолютно всі, не тільки внутрішньо переміщені особи, а й місцеві мешканці.
Додали ви до своєї діяльності дійсно, певно, що і от цей фотопроєкт, який, я розумію, що значно глибше, ніж споглядати на ту чи іншу фотоілюстрацію, тому що я думаю, що зрозуміють це ті, хто зможе завітати на ту експозицію. Але з вашого дозволу я попрошу, якщо можна, зацитую от уривок цитат ідейників. В фотопроєкті «Непомітні історії» показали речі дев'ятьох героїв крізь туман, щоб нагадати суспільству, що за цифрами статистики стоять життя, спогади та мрії людей, яких війна змусила покинути власний дім. От наскільки, якщо можна, цей елемент адаптації та підтримки В П О наразі на часі?
Ми дійсно послуговуємось дуже часто в своїх розмовах цифрами, статистиками. одинадцять центрів відкрито, двадцять дев'ять тисяч осіб отримали вже допомогу в центрах, але за такими сухими ілюстраціями, цифрами, схемами стоять е, історії. Стоять історії конкретного українця чи українки. І, власне, серед тих двадцяти дев'яти тисяч людей, які е, звернулись за допомогою до наших центрів, ми взяли дев'ять історій, ми попросили наших героїв розказати ці історії. В історіях фігурують речі, які ем, Мають наразі для наших героїв особливу цінність. Це речі, які пов'язують дуже часто їх з довоєнним життям, з мирним життям. Ми обрали концепцію фотографії через туман, тому що дуже часто ті травми, які отримали люди в ході війни, вони є непомітними. Дуже часто вони є непомітними не тільки незнайомим особам, а й рідним, близьким, тому що те, що переживається всередині, воно ніби оповите туманом. Саме тому ми взяли ці цінні речі, сфотографували їх в тумані як символ того, що ми повинні бути чуйними один до одного, тому що ми можемо не підозрювати і не знати, що переживає людина, яка зазнала певного руйнування свого життя через війну. Чи є це на часі? Є на часі, тому що наша виставка – це не тільки ем, спроба розказати про історію українців, це спроба донести українцям про те, що, незважаючи на війну, на обстріли, на минулорічні блекаути і взагалі реальність, в якій ми живемо, в Україні запускаються і працюють сервіси, де можна отримати допомогу. І, власне, усі герої цієї виставки є клієнтами центрів допомоги врятованим. Разом з тим є ряд інших сервісів, де можна отримати допомогу, тому це є також своєрідним закликом людей звертатись по допомогу, отримувати її, тому що станом на зараз її можна отримати в Україні.
А ми сьогодні будемо говорити про ці дев'ять історій. Можливо, там не усі дев'ять ми згадаємо, що була певна така, можливо, і десь інтрига завітати глядачам на, і відвідати експозицію. Але тим не менше, як обирали з-поміж такої сили силеної кількості тих людей, тих героїв, тих українців, які побачили війну на власні очі, ці дев'ять історій. Можливо, вони вразили найбільше, можливо, більше хотіли поділитися герої ось тим своїм найціннішим.
Угу.
Розкажіть, будь ласка.
Один із ключових принципів, за якими працює, працює, працює мережа центрів допомоги врятованим і наші фахівці, це є конфіденційність. Те, що, те, з чим приходить людина в центр допомоги врятованим, залишається між нею і тим фахівцем, якому вона довірилась. Тому, власне, дуже багато історій, я як координаторка центрів допомоги врятованим, я їх не знаю, тому що ми дуже строго працюємо по конфіденційності. Відповідно, ми брали ті історії тих героїв, які готові були їх розказати. В нас достатньо велика мережа, одинадцять центрів. Ми розказали в кожному з центрів, у нас працюють місцеві координатори. Ми розказали їм про ідею. Наша фотовиставка була приурочена до всесвітньої акції шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства. І, власне, уже місцеві координатори разом з своїми командами, спілкуючись із клієнтами, з тими, хто готовий розказати, поділитись, передати речі для фотовиставки, були запропоновані ці історії і, власне, таким чином відібрані. Усі речі, які представлені на фотовиставці, ми доставкою забирали їх до Києва, фотографували, тобто це не є в нас, наприклад, одна із історій – це історія жінки з Херсону, яка виїжджала і забрала з собою швейну машинку. То це не муляж десь ми в Києві знайшли, сфотографували, це реально та машинка, яка була в Херсоні, яка поїхала з цією героїнею до іншого міста, вона відправила нам до Києва, ми сфотографували. Тому ці історії – це відбір цих історій, це перш за все готовність героїв розказати ці історії, ну і нас, як організаторів, можливість це організувати і донести ширшому колу осіб.
Насправді беруть ці історії за душу, і я б хотіла б дуже сильно, щоб ви розповіли хоча б ще одну-дві історії для наших глядачів, щоб вони зрозуміли, наскільки люди от в той момент активізації, да, оця дуже відома фраза, що е, у е, тривожну валізу склали все своє життя, наскільки вона, ну, значно більша, ніж слова. Е, поділіться, будь ласка.
Е, Історії дуже потужні і, власне, е, насправді варто усвідомлювати, що ці історії є дуже поширені. От вони нас вражають, коли вони описані, зафіксовані. Насправді цих історій є дуже багато. Дуже складно виділити якусь одну. Напевно, розпочну із швейної машинки, про яку згадувала. Жінка виїжджала з Херсону вже з окупації, вона розуміла, що швейна машинка – це її можливість заробляти собі ресурси для життя. Вона вивозила цю машинку, не знала, пропустять чи не пропустять. Пропустили, і станом на зараз, саме завдяки цій машинці, ця жінка є економічно незалежною, вона заробляє ці кошти. Продовжуючи тему окупації, можна згадати про ключі від дому в місті Бердянську. Одна з героїнь віддала нам для цієї фотовиставки ключі з власного будинку. Вона знає, що в цьому будинку вже проживають окупанти, тобто будинок, вона сьогодні проживає в іншому місті, її будинок проживають інші люди, проте вона зберігає ці ключі як надію на те, що одного разу вона повернеться в своє місце і відкриє двері власного будинку. Також Дуже вражаючою є історія героїні з Маріуполя. Виїжджала на двадцять перший день жінка і взяла з собою книгу. Це книга з бібліотеки, і от вона брала цю книгу для того, щоб в спробі покинути Маріуполь, а ці спроби були надзвичайно тривалими в часі, важкими, це не один блокпост, щоб якось заспокоїти себе. І от, власне, вона взяла книгу з бібліотеки, яку вона прочитала. Також є у нас сумочка. Це також дуже складна історія. Це сумка жінки, яка перебувала в окупації в один із днів. До неї прийшли, сказали: «Виходь». Вона була готова до того, що її везуть на допити, на затримання, проте її депортували. І єдине, що вона взяла, єдине, що в неї є сьогодні з її дому, це от сумка, яку навіть коли вона покидала будинок, вона не знала, куди її везуть, що робитимуть і взагалі. Тобто це сумка, яку жінка вивезла, депортована з території. Є стрічка хлопця з Херсону, який, власне, за цієї стрічки потрапив у полон. Його було затримано на блокпості через українську стрічку і, на жаль, ми спостерігаємо як суспільство те, що для росіян навіть такий малий за, за розмірами і за фізичними, за фізичними характеристиками предмет може спричинювати такі, ем, таку реакцію. І, власне, хлопця було затримано, він пройшов полон, зазнавав тортур в цьому полоні і також поділився з нами своєю історією. Є в нас спиці, нитки та плетені речі, це також, а також хустка і статуетка з ангелом. Це наші героїні ем, тримають цей образ як образ затишку, образ дому, образ миру того, який був в Україні і в їхніх домівках особисто. Ну і, власне, залишились ще дві історії, майже всі розказала. Це прикраси. Дівчата виїжджали з території України через територію Російської Федерації. З цими прикрасами вони фактично колом об'їхали Україну і повернулись до України. І це також надзвичайний подвиг пройти дуже велику кількість блокпостів, дуже велику кількість перевірок і решта. Завершу запискою. Записка Досить відома історія для України – це, пам'ятаєте, коли хлопчик писав Борису Джонсону, от, власне, хлопчик в ході цієї війни став повністю сиротою, і наша героїня вивозила цього хлопця з окупації, і разом з своєю колегою вона е, залишала нотатки важливі в межах переміщення цього хлопця уже на територію, яка станом на той момент і станом на зараз перебуває під контролем України. Ось такі історії, дев'ять, дев'ять історій ми представили в цьому фотопроекті. Всі герої отримали, звернулись свого часу до центрів допомоги врятованим, отримали допомогу та підтримку. Вони готові були поділитися цими історіями, і лише в центрах допомоги врятованим є станом на зараз двадцять дев'ять тисяч клієнтів. Є люди, які поки не звернулись до, до допомоги, є люди, які звернулись в інші сервіси. Країна насправді пронизана, не побоюсь цього слова, мільйонами таких історій. Кожен з нас має певний біль від цієї війни, має свою історію. І от, власне, наша виставка про те, що дуже часто ці історії оповиті туманом, ми не підозрюємо те, що переживають люди всередині, але разом з тим це про віру в перемогу, про надію, про добро, про підтримку, про перемогу, врешті-решт, про особисті перемоги, подолання особистих травм і про перемогу велику українську і очікувану.
Яка станеться неодмінно. Це сто відсотків. А якщо ми зупиняємось на пересувній експозиції, Хмельницький дав, скажімо так, відлік, чергові міста вже попередньо сплановані?
Власне, спасибі Хмельницькій місцевій владі, яка досить активно відгукнулася на можливість запросити і представити фотопроект у вашому місті. Я є координаторкою проекту Фонду ООН у галузі народонаселення, і, власне, Фонд ООН у галузі народонаселення співпрацює з Хмельницькою міською радою в межах іншого проекту, це міста і громади вільні від домашнього насильства. Ця співпраця – це один з досить також цікавих і важливих проектів, який реалізовується в Україні, в сорока п'яти містах українських. Це про розбудову місцевої системи протидії домашньому насильству. І, власне, через співпрацю попередню міста Хмельницького з нашим фондом Хмельницький відкрив ряд міст, куди завітає ця виставка. Хмельницький є першим містом. І, власне, після того виставка відвідає ще кілька міст України. Це також, зокрема, це Ізмаїл, Кременчук, Вознесенськ. І список може бути доповнений по запиту від місцевої влади.
прийняти в себе цю виставку і розказати своїй громаді, нагадати про те, що до міст і громад приїхала велика кількість В П О, і кожен з них має ту чи іншу свою історію.
Яким ви бачите продовження проєкту?
Насправді ми не планували станом на зараз продовження проекту, тому що е, сьогодні ми хочемо говорити про те, що в Україні існують сервіси допомоги, проте ми будемо дуже раді адаптувати новим реаліям українським нашу спробу розказати ці історії. Можливо, це будуть уже документальні історії з поверненням, наприклад, з тими самими згадуваними ключами у звільнене місто, і ми побачимо той будинок, від якого є ці ключі. Ми подумаємо про це в майбутньому. Я впевнена, що ми не упустимо можливість розказати далі і розказати, і сподіваємось, що ця історія – це буде історія успіху.
Дуже дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії і, власне, до міста Хмельницького з презентацією проєкту. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і хочемо повідомити, що фотопроєкт «Непомітні історії» можна переглянути у музеї студії фотомистецтва до тридцять першого січня, тож не прогавте можливості. А також нагадуємо, що ми наближаємо перемогу разом, тож не зупиняємося.